Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прийняли сьогодні новий закон про мобілізацію. Новий закон про мобілізацію. Прийняла Верховна Рада. По ньому всіх будуть заганяти у Т Ц К. Всіх. З вісімнадцяти до шістдесяти років заганяти в Т Ц К. Хто не буде заганятися, великі штрафи або тюрма. Воно б нічого, що всі підуть у Т Ц К. Але всі це хто? Робітники та селяни. Тому що чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї, судді, прокурори, митники ховаються за поняттям держслужбовець. А йти воювати, помирати. Знову простим українцям. Прості українці. Усі у Т Ц К. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.